Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Пропоную вашій увазі друге, другий відеоогляд по замовленню турецької компанії Farmasi, листопад місяць. Мені подобається, тому що я дуже полюбляю декоративку. Хто мене дивитись, дивиться, той знає. І в мене перше це рідкий консилер. Дуже гарне оформлення, таке прям тендітне. Це нуль перший відтінок, світлий, але не надто світлий. У мене донечка бере Fire нуль нуль, а це нуль перший відтіночок. Камера практично, він більш світліший в, в житті. шість мілілітрів, зараз акція триста чотирнадцять гривень, а зазвичай він триста шістдесят дев'ять гривень. Тобто на п'ятдесят п'ять гривень дешевше. Цей консилер, він має веганську формулу. Він мені подобається тим, що він ем, зволожує, по-перше, е, ці мімічні зморшки, вони стають менш замітні, помітні. По-друге, він ем, дуже гарно прибирає темні кола, тобто він дуже гарно справляється, якщо є судинна сітка. Тобто це над, надважливо. Так що тут морські і ботанічні складові екстракти є в ньому. Так що ось така краса. І його вистачає набагато, тому що його потрібно трішки. Вмилися засобом для вмивання, тоніком протерли, і потім, будь ласка, ну, але я так вважаю, як на себе, то, звісно, потрібно крем навколо, для шкіри навколо очей. Хай він поглинеться шкіру, і потім вже наносимо ось цей рідкий консилер. Супер! нуль шість мілілітрів. Далі у мене в замовленні зараз в каталозі двісті сорок дев'ять гривень туш Zen. Ви знаєте, це класика, вісім мілілітрів, гарно розподіляє вії, розділяє. Має ось таку щіточку силіконову, коротші та довші, як ви собі вважа-, ну, бажаєте, ем, розчісувати, наносити туш. двісті сорок дев'ять гривень вісім мілілітрів. Людина бере на постійній основі. Дуже дякую, Олічка. Сьогодні тобі я принесу. З гостинчиком, звісно. Так, сонечки мої. Зараз крута акція іде. Зараз крута акція йде. Ось така є палетка тіней. чотириста п'ятдесят гривень зараз вона. Бачите? Замість п'ятсот двадцять дев'ять гривень. дев'ять і два десятих грами. Вона йде, м, палетка для обличчя. Включає хайлайтер, рум'яна, бронзер і тіні. Легко наноситься та забезпечує бездоганний вигляд. Невагома текстура, протестована дерматологами. Так. Вона без розводів, без переходу такого різкого. Тобто розтушовуємо і маємо красивий образ не тільки навколо, ну, на повіки, навколо очей, а ще й самого обличчя. Ось так виглядає дуже презентабельно сама коробочка. Дуже, да, така прям ідея подарунку. І зараз я ж кажу, ціна, дівчата, На сімдесят дев'ять гривень дешевше. Farmasi. Дуже гарно, да? І сама дивіться, яка вона. Ідея подарунку, вдруг що, дівчата, скоро свята, все рівно потрібно вітати один одного. То це, я ж кажу, дуже гарне оформлення. Прям, прям гарне. Люстерко, звісно, тут плівочка знімається. І тут плівочка знімається іще. Зараз, а, вона знімається. Там трішки приклеєна ще, а тут вона, бачите, ось така палетка. Дуже гарна, хочу глянути. Да, вона практично зараз показує камера така, як в житті. Дивіться. І для і тіні є, і для обличчя супер, супер. чотириста п'ятдесят гривень. Дівчата, кому потрібно, дев'ять і два грама, без проблем замовлю таку красу і перешлю вам з гостинчиком до вас, куди ви скажете. По Первомайську доставка безкоштовно, кругом їздю, кругом підходжу, але в хати і в квартири не заходжу, тільки на площадці. Холодний бронзер, інтенсивно мерехтливий хайлайтер, рум'яна рожевого тону, блискучі рум'яна холодного тону, дві, два, дво, два тону тіней для повік з блистівками і один тон матових тіней для повік. Ви ж знаєте, що ті, що з блистівками, ми пальчиком, не пензликом, а тільки пальчиком наносимо і забиваємо тако трішки легше. Він не буде, він, він не буде таким, знаєте, м- акцентним, він буде плавно, все розтушовано буде. Ось ці такі пальчиком, перепрошую, каву вип'ю. Щось в горлі задерло. Так що класний. Два в одному, будь ласка, звертайтеся без проблем. Дуже швидко приходить. Позавчора замовила, сьогодні вранці я вже отримала. Це супер. Farmasi працює. М-м, цукерочка. Далі, це ще не все по тіням. Зараз теж знову таки акція, дівчаточка, дивіться, я, правда, взяла тільки одну палетку, мене її купили на здоров'я, на користь. Я взяла тільки одну палетку. Е, палетка тіней Oasis Rose, рожева дюна. вісім і одна десята грами, зазвичай вони шістсот дев'ять гривень, а зараз п'ятсот вісімнадцять. Ось таку я палетку купила, бо ще є акція на ось таку палетку. Теж крута акція, дівчата. Дивіться, яка вона. Ця палеточка супер. Кому потрібно, будь ласка, це така прям святкова, якщо бажаєте. Але тут є, бачите, відтінки, які і на кожен день. І навіть такий темний іде. Він дуже гарно, дехто полюбляє розтушовувати, щоб було око або стрілочка, да, там під, між віями і внизу. Дуже класно, дуже класно воно розтушовується. Це ось така ось, ось така матова упаковочка, презентабельна, гарна. Потрібно було закрити, щоб було більш презентабельно. Дивіться. Ой, дівчата, краса, краса неймовірна. Такий шоколад темний. І сама, дивіться, палетка. Бачите?
Ось така. Видно мої квіти <laughs> на підвіконні. Так. І тут, звісно, люстерко, що дуже круто, класно, там знімається плівочка. І зараз я підійму. Зараз. Вона приклеєна, але я її не до кінця відклею. Дивіться, яка палетка тіней, дівчата. Яка краса, яка краса, дивіться. І оці з блистівками, будь ласка, наносимо пальчиком, вбиваємо пальчиком. Вони в житті це просто казка, це, це настільки гарно. вісім і один грама палетки тіней Оазіс, рожевий Оазіс, лімітований, бачите, лімітований випуск, все. Ну вони є, слава Богу, вони є на постійній основі, тому що дуже багато їх людей полюбляє, і тому я беру, як тільки акція, я беру на реалізацію. п'ятсот вісімнадцять гривень. Дівчата, кому потрібно, без проблем, пишіть, домовимось, перед телеф... ну, я відправлю вам або підвезу по місту Первомайську. Я ж кажу, супер, я задоволена. Потрібно ще купити ось цю таку більш спокійнішу, бачите, ще візьму таку палетку. Так що в мене замовлення по суботам, потрібно, будь ласка, звертайтеся. Так, далі, мої красуні. До речі, хто полюбляє аромат Незламна, в цьому каталозі вона ще є. Мене вже, бачите, замовили. В цьому каталозі ще є, а в слідуючому нема каталозі. Дивіться, відеоогляд каталога на грудень місяць в мене вже є на моєму каналі. Подобається, ставте вподобайку, буду вам за це щиро вдячна. Я купила ось такі два парфумованих, е, дві парфумовані води. Ви знаєте, що в Farmasi тільки парфумовані води. Нема моноароматів. О, випало десь. Нема моноароматів, немає м, якихось там туалетних вод. Е, тобто тільки є парфумовані води. Це дуже-дуже суперово. Зараз, перепрошую, випала моя закладочка. І ось такі два чоловічих аромати. На жаль, немає пробних зразків, купити їх неможливо навіть в промо, в промопродуктах у нас. Купити їх неможливо. І йде п'ятдесят мілілітрів. Аромати, що заворожують, заворажують. Так, деревний пряний чотириста шістдесят сім гривень, п'ятдесят мілілітрів, парфумована вона, це вода, деревний пряний. Це в нас ось такий. Я відкрила, мені прийшлось відкрити, тому що, бачите, деревний навіть по в самій водичці видно, що така вона трішки з таким шоколадним відтінком. Так, дивіться, е- аромат мені подобається. Аромат дуже стійкий. Аромат реально стійкий. Я чула відгуки, я чула, дивилася, як дівчата його описують. Дуже класний, дуже класний. Верхні ноти бергамот, чорний перець, білий перець. Для чоловіків це саме ті акорди, які зазвичай є в гарних парфюмах. Да? Ноти серця, кедр та шавлія. І базові ноти, те, що залишиться потім вже в нас після смак, да, парфюма.
Так, боби тонка, бурштин та какао. Хто не знає, що таке бурштин, це янтарь. Ось такий краса, красунчик деревний пряний. Весняно-зимовий, вечірній день, денний. Він іде із парфумом в парі Гламурс. Гламур, е, парфумована водичка є. Чудовий, мені дуже сподобався. Ой. Бо я приїхала, я відразу розкрила, е, розпилила в колпачок, немає пробного зразка, тому перепрошую, нема. Дуже чудовий, він такий прям справжнім чоловіком пахне, дуже класний. Рекомендую. чотириста шістдесят сім гривень зараз. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовлю і перешлю вам Укрпоштою, новою поштою. І другий аромат, мені він сподобався трішки більше, але той теж в лідерах. Це ось такі, дівчата. Дуже класний, п'ятдесят мілілітрів, дуже гарно пахне. Це деревний цитрусовий. Є нотки цитруса. Так, верхні ноти – лимон, лаванда, зелені рослини та яблуневий цвіт. Те, що ви перше відчуваєте. Ноти серця – кардамон, ревінь, ананас, памело. Супер, супер. Оце цитрус, да? Ноти серця. І базові ноти, те, що в нас залишається після смаком: кедр, ветивер, бурштин, рицинові боби. Супер! Він настільки чудовий, цей аромат. Він ніжніший трішки. Він дуже схожий з цим, дуже схожий, але він ніжніший. Ось так я вам скажу. Все-таки цитрус зіграє свою роль. І, будь ласка, не розтирайте ніколи. Не, це називається ломаєте аромат. Не ломайте аромат. Ніколи не тріть пальчиками. Не тріть отакого, нельзя, не можна. Розпилили трішки і почекайте. Краще такою ручкою поведіть на, теплі, на вашому теплі. Ну, дайте хоча б хвилинку розкритися аромату. Дуже багато людей, е, фу, кажуть, там, ой, різкий, дуже. Зачекайте, на кожному тілі є холодна шкіра, є тепла шкіра, розумієте? І на кожному типу шкіри людини аромати розкриваються по-своєму, розумієте? Я жінка, але мені подобається, що цей, цей більш серйозніший, так я вам скажу. А ось цей підходить від молодого віку до безкінечності. Супер. Супер. Мені дуже подобається, мені прям він захолов, бо холодне, тільки ж приїхало. Супер, я ж кажу, позавчора замовила, а сьогодні вже я отримала. Відмінні, чотириста шістдесят сім гривень, дівчата, кому потрібно для ваших коханих, для брата, батька, може, до кумові, куми, кумів. Це ж таке, це ж вітати потрібно все рівно. Щоб там не було, свято є от завтра Дмитра. В кого є там? <laughs> Будь ласка, приходьте, купуйте. У мене там великий вибір парфумованих вод.
Мабуть, туалетних і немає вже тільки, да, отам одна туалетна водичка тільки з іншої компанії, а то все в мене Farmasi і Лівеста, один ще остався парфум Веном. От все це в мене в Farmasi. Переходжу на чоловічі парфуми, тому що жіночих, бачите, багато, а чоловічих трішки в мене підвибиралися. Суперовий. Тим паче така акція, чотириста шістдесят сім гривень стійкого, класного шлейфового аромату для чоловіків п'ятдесят мілілітрів парфюм. Я вважаю, в наш час, і його потрібно геть трішки. Супер. Далі. Ось такий класний паприка е, Доктор Туна, бальзам зігріваючий, антицелюлітний, красуні, хто бажає для антицелюлітного масажу, е, іде такий ось запаяна, бачите, фольга, запаяно, все, Доктор Туна, м- бальзам з паприкою та перцем чилі. Він, дівчата, зігріває. Він не пече, нема дискомфорту, прихватює, не дай Бог, поясниця, радикуліт, коліна, суглоби, ці, ці суглоби, плечі, якщо багато працюєте, важко там таке щось там, як я он вчора двигала, там, листя збираю, то плече, то я рятуюсь ось таким засобом, я рятуюся і інших компаній нашого виробництва Україна, і Доктор Туна, Farmasi турецький дуже класно допомагає, дівчата. І коли цей, коли нежить, то я навіть його вдихаю, щоб не було е, в мене нежиті. Ось бачите, це мій, дуже густий. Ну, він зазвичай така текстура, як зазвичай ці бальзами е, з паприкою. Головне, він не пече, дівчата, суперовий. М-м, перчик. Так що ось так. Така красуня в мене. Потім дуже крута зараз акція. Звертайте, будь ласка, увагу на акції, дівчаточка. Обов'язково. Зараз гелі для душу п'ятсот мілілітрів, які дуже економічні, які зволожують шкіру, мають дуже приємний потім аромат, має тіло, таке зволожене, класне. Це гелі для душу з екстрактом вербени п'ятсот мілілітрів Botanix і гель для душу з екстрактом лаванди. Я взяла два з екстрактом вербени. Ще спитаю свою старшу донечку, вона їх обожнює, ці гелі. Зараз ціна, дівчата, сто шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень, зазвичай сто дев'яносто дев'ять гривень. Навіщо переплачувати тридцять гривень? тридцять гривень – це десь маршруткою три рази можна проїхати по місту Первомайську. Ось так. Тому дивіться. Класні, економічні, аромати просто супер, все запаяно, ідея подарунку теж. Це такий продукт, який потрібен в кожній оселі кожного дня. Дуже, бачите, закрито все. Ось, густий, класний. Боже, аромат неймовірний. Це щось таке, знаєте, схоже на цукерочку, е, така лимонна, фруктова.
Це божественно, це божественно. І він такий економічний, мені потрібно на мою вагу чайна ложка. Ви це вже знаєте, хто мене дивиться, чайна ложка шампуні, вербена, Ботанікс, чи там шавлія, чи мікс, і чайна ложка такого гелю. Його більше не потрібно. Змочили тіло на долоньку, розсе, і потім, і потім вже ви вже себе натираєте цим гелем. Якщо у вас моча, мочалка, да, там ви собі трете мочалкою, але я ж кажу, це дуже-дуже чудовий. Це настільки чудовий, це супер. Мені дуже подобається. Так що вже в мене ось буде мій. Відкрию, бо нема фломастеру написати букву М. Тому що я відкрила. О, ось так. Дуже зручно. Обережно давайте собі дозатором, тому що, щоб ви не переборщили. Буде шкода, що продукт уйде. Ось такі два гелі по сто шістдесят дев'ять гривень по ціні каталогу. І ось такий в мене лаванда. Лаванда мені подобається, відкривати не буду, бо взяла на реалізацію два штуки. Тому що, ну, людина по тридцять гривень зекономить. Дуже класно. Дивіться, які в них кольори. Це кольори просто чудові. Ви ж знаєте, що бусковий колір – це колір заспокійливості. Тобто він заспокоює людину і такий колір блаженства, знаєте. І теж тут все запаяно, все як е, потребує компанія, ніхто не відкриває. Для мене це надважливо. Я знаю, ви ж знаєте, що акценти в мене завжди, що я люблю, коли закритий продукт, а не відкритий. Але як є, так і є. Ось так, сто шістдесят дев'ять гривень. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, перешлю, хоч і сьогодні по Укр, ну, і Новій пошті, як ви бажаєте. Далі, все, да? Далі я взяла собі за свої бали, я взяла за сорок балів. Хто бажає співпрацювати, будь ласка, можете мені здавати замовлення, навіть без оформлення я вам відправлю і відправлю вам цей е, подарунок, який ви оберете собі. У нас кожні десять днів нові подарунки. На сорок балів купили, тисяча шістсот по каталогу, тому що один бал це в нас виходить сорок гривень. Да, чотири на чотири, шістнадцять, вірно. І мінус для вас знижка двадцять п'ять відсотків, а в листопаді в нас знижка тридцять відсотків. І ви маєте право купити. Я обрала ось такий е, продукт на тридцять три прання е, Farmasi, е, кілограмовий плямовивідник. Я його полюбляю. Той раз я вам показувала теж такий самий плямовивідник. Він коштує сімсот з лишнім гривень по каталогу, але це дуже чудова річ. Дуже чудова. Мені подобається. Містер Віпс, це веган іде, професіональний такий прям плямовивідник. І тут все є на зрозумілій мові, тому ось так. Кому потрібно, я ніколи не шкодую відправити каталог, пробні зразки. Якщо вам це цікаво, дійсно ви це бажаєте, я вам відправлю.
Каталог з пробними зразками і там якийсь продукт, ви сплачуєте за, якщо каталог і пробні зразки, ви згодні сплатити за доставку, то, звісно, ви, ви сплачуєте за доставку. А каталог і пробні зразки, які вам потрібно, я вам подарую. Ось так. Головне, щоб вам підійшло і ви купували. Бачите, той раз, хто мене дивився, я отримала за гривню, в мене якийсь рівень, слава Богу, бо давно в мене цього не було, давно в мене рівнів не було. Раніше я більш, ну, більш в людей, мабуть, було коштів, і більш в мене такі були як, досягнення в Farmasi. Зараз трішки менше. Чотири роки я вже в Farmasi, я дуже задоволена цим ділом. І, бачите, я вже повіддавала деякі продукти, вже повіддавала людям, щоб люди і пробні зразки парфумованих вод теж, дасть Бог, буду в суботу здавати. І куплю собі за тридцять балів, наче дають за двадцять дев'ять гривень пробні зразки. Тобто це супер. І водичка парфумована, і ця. Це тільки в суботу, я ж кажу, і відправка дев'ятсот гривень по накладній, тобто ще дешевше. І бали ми збираємо, і потім вже можна купити собі те, що ви бажаєте. Але дивимось на те, що кожні десять днів у нас подарунки міняються. Я обрала кисневий порошок. Господиня, що робити? Таким було моє відео розпакування. Я дуже рада, що я з вами таким чином спілкуюся. Обіймаю вас сердечно, бажаю миру, спокою, добра, всього самого-самого найкращого. Ви найкращі, бо ви зі мною. Будьте щасливі!